Як гравці Челсі відреагували на трансфер Мудрика? «Динамо» домовилось про трансфер Циганкова. Ракицький повернувся до «Шахтаря» і вже заговорив українською. Та невже в Челсі готові позбавитись від лідерів, аби дозаявити українця в ЛЧ? Мої вітання, друзі. Випуск сьогодні буде не менш гарячим, ніж вчорашнім. Якщо ви його не бачили, то обов'язково перегляньте. Дякую вам за неймовірну активність вчора. Час починати. Вподобайка і гайда. Півзахисник «Динамо» Віктор Циганков перейшов у «Жирону», повідомив журналіст Михайло Співаковський. Це потім підтвердили і інші українські спортивні журналісти. Як повідомляється, клуби дійшли згоди щодо трансферу Циганкова, за який «Динамо» отримує компенсацію. Радий за Вітю. Як пише класик, сміливі завжди мають щастя. Нехай суркісня тепер лікті кусає з того, яке воно придурошне. Вирвався з золотої клітки «Динамо». Бажаю успіхів Віктору. Нарешті, чим раніше, тим краще. Справді, кілька годин до того інше джерело повідомило, що «Жирона» націлена купити Циганкова вже цієї зими. Вони вже зараз хочуть бачити Циганкова в своєму складі. Хіба не можна тому не радіти? І штука в тому, що сам Суркіс не сторониться того, щоб сказати так, перемовини тривають, факс працює справно, <laughs> у мене хороший настрій. Щось з цих слів, які я сказав, зайве. Гра в факти, друзі. Президент «Динамо» Ігор Суркіс висловився щодо цієї інформації. Ведуться переговори. Раніше не можна було почати переговори. Раніше давали тільки 10, зараз 5. Ви просто нічого не розумієте в бізнесі. Що ж, радіємо цьому трансферу і чекаємо на офіційне підтвердження. Круто! Ця зима дуже рясна на круті підписання. До речі, друзі, ми останнім часом про футбол, та про футбол, про трансфер, але ж війна триває. Триває, і не слід забувати про тих, хто рятує і хто захищає нас від орків. Перед вами благодійна монобанка Трибуна.ком, яку наповнюєте ви, наші глядачі. Всі кошти будуть відправлятися на потреби працівників Трибуна.ком в лавах ЗСУ. Друзі, пам'ятайте, що немає малих донатів і підтримуйте. Підтримуйте! Дякую вам за то. А ми ж одразу після таких важливих слів крокуємо до крінжу. Ну, бо то крінж. Ярослав Ракицький повернувся в «Шахтар». На тлі злочину рашистів у Дніпрі ця новина викликає особливу огиду. Який сором, який сором, це капець, його можна обміняти на наших полонених солдатів. Чекаємо з нетерпінням повернення Тимощука, допоможіть обрати нову команду. За цих не хочеться вболівати після такого. Перехід відбувся на правах вільного агента. Початок сезону українець провів в Адана Демірспор, яку достроково залишив 3 грудня. Контракт із «Шахтарем» укладено на півроку до червня 23-го. «Шахтар» вже оприлюднив відео з Ракицьким. У ньому футболіст українською мовою сказав цілих 6 слів.
Я дуже радий повернутися до «Шахтаря».
В інстаграмі під описами з оголошенням трансферу «Шахтар» закрив коментарі для непідписників клубу, але підписники можуть коментувати, але навіть так клуб критикують за цей трансфер. Вивчив гімн і вирішив повернутись. Він скаже паляниця. Всі раптово забули те, як він цілував лого «Зеніту». Так чий Донбас, Ярік, чий Крим, хто Росія для тебе? Це все одно, як повернути Медведчука у ВР. Сором! Давайте тоді і Тимощука повернемо. Останній сезон в «Зеніті» був жахливий, в Туреччині слабо відіграв, просто займе місце молодого гравця і буде пороти плюс червоні картки. Навіщо він взагалі потрібен? Матвієнко, Бондар, Кривцов, Фаріна, Козик. Тоді вже Матвієнко в Брайтон. Нащо він потрібен? Ми хотіли трансфер Вінгера, а не, блін, Бочка, який потік. Не рівень «Шахтаря». Ура, Ярік, ми тебе дуже чекали. Легенда, справжній донецький хлопець. Ось це новина з поверненням. Ярік в рідному клубі. Нарешті успіхів, дончанин. Легенда, як показав час, достойна людина. З поверненням додому. Бажаємо чудових матчів в рідній команді. Ура, з поверненням, Ярік, дуже радий. Крот 44 повернувся додому, тому що «Шахтар» це назавжди. Він у серці, він просто наш. Крінжовість цього трансферу, друзі, настільки велика, що навіть повторювати, чому то крінж, сенсу не бачу. У мене всього два питання. Перше. Чому? Чому «Шахтар» пішов на це? В клубі є Матвієнко, який, я переконаний, нині на голову сильніший за Ракицького. Чому вони пішли на ці репутаційні ризики? Щоб що? Дурний трансфер, ну відверто. Друге питання, що буде Ракицький говорити на інтерв'ю? Ну, давайте будемо відвертими. 100% чи «Шахтар», чи якийсь шахтарівський журналіст, 100% та й 100% та й зробить з ним годинний спіч на рахунок того, чому він поїхав з України, коли конфлікт був вже в розпалі, коли Росія вже запустила свої щупальці на Донбас і почала там нищити все, що їм не належить. І так само будуть підійматись питання про те, як він покидав «Зеніт», як валив в ту Адана Демірспор, і як це грати в одній команді з Дзюбою, чи не головною футбольною підсоскою Путлера. Що він буде говорити? Що? Ось це цікаво. І на це, друзі, чекаємо. А сам трансфер, на мій погляд, крінж з усіх боків. Згодні? Тоді з вас вподобайчика. Блін, як до цього можна було додуматися? Друзі, «Шахтар» ще готується до Ліги Європи, до повернення УПЛ, а АПЛ триває. І в тому числі днями буде матч Челсі, в яке вчора прийшов Мудрик. Дивимось і робимо прогнози у наших друзів з Фавбет. Посилання в закріпленому коменті, там же бонус в розмірі 4,5 тисячі гривень на перший депозит. І не забувайте, що Фавбет частину від прибутку компанії перераховує на допомогу ЗСУ. Тож будьте всередині гри разом з Трибуна та Фавбет. А ми летимо до Михайла Мудрика. Насправді, трансфер відбувся, і я собі думав, ну все, поки буде затишшя, нарешті, нарешті спокій, нарешті можна дихати спокійно. Ні!
Ні! Мудрик, дякую. І це не просто пусті слова, друзі, мудрик, дякую. Це футболки, які Шахтар запустив після трансферу Михайла. Ну так, 100 мультів є, можна і футболки позапускати. Було б символічніше, якби номер був не 10, а 100. Дякую і 100. Номер 70 плюс 30. Менеджмент здорової людини. І фінансово витиснули максимум з трансферу, і іміджово, і соцмережі бустнули, і ще й мерч підготували спеціальний. До речі, Рінат Ахметов, який днями заявив, що лярд гривасів виділив на допомогу ЗСУ, дав ще одну круту заяву. Я ніколи не приховував, що моя мрія вигравати європейські трофеї. Це означає, що таких гравців, як Мудрик, потрібно запрошувати до нашого клубу, нашого українського чату, і завойовувати з такими гравцями європейські трофеї, а не вболівати за них, навіть коли вони грають у найкращих клубах світу. На жаль, зараз це неможливо, тому що в Україні йде підла, несправедлива війна, розв'язана проти нас Російською Федерацією. Але я переконаний, що ми переможемо і зіграємо товариський матч із Челсі на Донбас-арені в українському Донецьку. Ми маємо робити все можливе, щоб наблизити цей день. Так і буде. Чекаємо українську команду на рідній арені. До речі, друзі, вже є інфа, що трансфер Мудрика настільки сколихнув становище Челсі, що то капець. Вже є слова футболістів про цей трансфер. Голкіпер Челсі Кеппа Арісабалага прокоментував перехід Мудрика до лондонського клубу. Спосіб оголошення трансферу був трішки інший, ніж зазвичай. Ми думали, та трансфер відбудеться чи ні, але потім ми побачили, як він вийшов на стадіон у перерві матчу. Ми в той час були в роздягальні. Ми раді, що він у клубі. Можливо, ми зможемо зустрітися завтра. Він великий гравець, який прийшов сюди, щоб допомогти. Всього найкращого йому. Ми сподіваємося, що всі новачки зможуть допомогти нашому сезону. Всі цього хочуть. У нас у лютому Ліга Чемпіонів. Ми вилетіли з внутрішніх кубків, тому думаємо про АПЛ та ЛЧ. І от якраз ЛЧ. Вчора тільки ми про то поговорили, що Челсі має задля участі Мудрика в ЛЧ, а це має бути 100%, бо вони 100 мультів з нього віддали, вони мають почистити заявку. Але хто думав, що вони будуть відпускати топів? Як, наприклад, Стерлінга. Челсі готовий вислухати трансферні пропозиції по Рахіму Стерлінгу, повідомляє Football Insider. Раніше лондонський клуб підписав лівого вінгера Шахтаря Михайла Мудрика за 70 плюс 30 мільйонів євро. Очікується, що буде ще кілька підписань, загальна сума покупок може скласти понад 250 мільйонів фунтів стерлінгів. Ну і куди ж без зацікавленості інших клубів до інших футболістів. Он Ньюкасл, наприклад, низку футболістів Челсі готовий забрати. Ньюкасл розглядає можливість трансферу трьох гравців Челсі в січні, повідомляє The Telegraph. Йдеться про півзахисників Конора Галахера та Рубена Лофтус-Чіка, а також вінгера Хакіма Зієша. Головний тренер Челсі Грем Поттер не хотів би втрачати Галахера та Лофтус-Чіка, враховуючи проблеми клубу з травмами, а Зієшу готовий дозволити піти. Чекаємо на Мудрика в ЛЧ і АПЛ. Коли ця поява відбудеться, друзі, пишіть про то в коменти, а після того ставте свою вподобаєчку, підписуйтесь на канал, будьте в курсі всіх от таких от гарячих новин футболу. Я вам дякую за перегляд. Макс Коляда, ютуб канал Трибуна. Бережіть себе, друзі, гарного вам дня і па-па. Хух.